Слава Україні!
Шановні колеги, не забуваємо про те, що завдяки нашим військовим, їхній мужній роботі ми маємо змогу збиратися в цій сесійній залі, продовжувати працювати і жити на благо нашої громади. А також маємо пам'ятати всіх, хто загинув безневинно, хто віддав своє життя за захист державного суверенітету, нашої незалежності і свободи. Пам'янімо їхній героїчний подвиг хвилиною. Дякую за розуміння, прошу присідати. В роботі сесії беруть участь депутати Київської обласної ради Олександр Іванович Швеляк, Тетяна Самойленко, депутати Вишгородської районної ради Оксана Миколаївна Кадун, Надія Костянтинівна Бірюк, заступник голови Вишгородської військової адміністрації Ігор Іванович Матяш. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи сесії. Які будуть пропозиції щодо порядку денного сесії?
Буде просто пропозиція в різному все-таки обговорити питання пологового і ліцею.
Нема питань.
Щоб вони
Прийнято, прийнято. Хто за даний порядок денний за основу і в цілому, прошу проголосувати. З тим, що в різному проговоримо пологове відділення. Лариса Олександрівна, ви є, так? Все, готуйтеся. За 19, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 7, рішення прийнято. Шановні, потрібно затвердити на регламент роботи сесії. Пропоную для доповідей до 10 хвилин, для виступів до 3 хвилин, запитання подавати в усній письмовій формі, роботу сесії закінчити за 1 годину. Немає ніяких зауважень, заперечень. Прошу, визначаємося за основу і в цілому за регламент роботи. За 19, проти 0, утримались 0, не голосували 0, відсутні 7, рішення прийнято. Переходимо до повістки денної, до порядку повістки денної. Про перше питання. Про звернення депутатів Іванківської селищної ради 8-го скликання Вишгородського району Київської області до депутата Верховної Ради України Василевської Смаглюк Ольги Михайлівни, Кабінету міністрів України, Київської обласної військової адміністрації, Київської обласної ради, Вишгородської районної військової адміністрації, Вишгородської районної ради. Тут лише треба поміняти місцями. Спочатку Кабмін, а потім депутат Верховної Ради України, потім область, потім район. Шановні депутати, з чим і присутні, як виникло це питання? На минулому тижні в четвер Марина Володимирівна Безчасна їздила на засідання комісії Кабміну. Марина Володимирівна, поясніть коротенько, яка була повістка денна.
На минулій неділі відбулося засідання робочої групи, в якому обговорювалися землі сільськогосподарського призначення в Чорнобильській зоні. На даному засіданні випадково начальником ДАЗВу був показаний проект рішення, проте в порядку денному даний проект не обговорювався. Я взяла цей проект, фотографувала і потім оглянула. І побачила, що наша і Поліська громада взагалі жоден населений пункт не включений.
Дякую вам, Марина Володимирівна. Присідайте. Цей проект рішення постанови, він від, не написано від якого нічого, поставив мене у великий сумнів, у великий шок. З Вишгородського району за цим проектом третя зона добровільного гарантованого відселення, я відмітила маркером три населених пункти – Пилява, Рихта і Сухолуччя. Коли я підняла попередні рішення за 91 рік, де визначено, що Сухолуччя було четвертою зоною. Оказується, за останніми цими Сухолуччя перестрибнуло в третю зону, а ми з третьої взагалі 22 населених пункти, нас немає ніде, так само і Поліської громади. Чому зразу на це я звернула увагу? Я запитала Марини Володимирівни, хто доповідав і де ми можемо взяти цей документ. Знайшли на сайті ДАЗ, там є пояснення.
Пояснювальна записка до проекту постанови Кабінету міністрів України про затвердження переліку населених пунктів, віднесених до зон радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи та визнання такими, що втратили чинність деяких актів Кабінету міністрів України. Це висить на сайті ДАЗВ за підписом виконуючого обов'язки голови Державного агентства України з управління зоною відчуження Максима Шевчука. Воно є у вільному доступі для всіх. Да, Марина Володимирівна.
Цей проект рішення був оприлюднений вчора.
Після того, як учора ми почали готувати сесію з вами, після того, як учора я відправила проект рішення, що буде прийнято сьогодні, запросила сюди керівника ДАЗ, його заступника, запросила сюди представника з області, з Вишгородської адміністрації, я дякую, що Ігор Іванович Мадяр сьогодні є, про те, що ми, громадськість, будемо відстоювати свої інтереси категорично проти такого переліка, який ДАЗ подав, не узгодивши з нами жодного слова, жодного телефонного дзвінка. Як це могло вийти, я не знаю. Але цю пояснювальну записку я зараз зачитаю. Прошу вашої уваги, зверніть увагу, що вони спираються на дослідження 2011 року. А в нас є карти 2014 року. Тому зараз іде така цікава невідповідність всього, що відбувається, але в цій постанові я би хотіла її просто, яка висить, яка проектом попала в руки Марині Володимирівні, я так перелистаю, вам просто поназиваю, хто тут є. Житомирська область, Коростенський район, далі Київська область, декілька пунктів, які Опачичі, Оташів, Париші, Прип'ять, Росоха, всі, що в зоні відчуження.
Це зона. Це зона.
Далі йде Житомирська область, Коростенський район, 24 населених пункта, це друга зона. Далі йде третя зона гарантованого добровільного відселення. Тут Волинська область, 3 населених пункти, Житомирська область, 49 населених пунктів, Київська область, Білоцерківський район, 5 населених пунктів, Вишгородський район, Пилява, Ріста, Сухолуччя і більше жодного населеного пункту, Обухівський район, 2 населених пункти, Рівненська область, Вараський район, 10 населених пунктів, Рівненська область, Сарненський район, 36 населених пунктів, Черкаська область, 2 населених пункти, Чернігівська область, 1 населений пункт.
Пострадав. Рівненська то буде Да, там пострадав. Черкаси це що?
Мене це не то, що возмутило, а зразу тільки побачила цей документ, я була в шоці. Як можна 22 населених пункти, які межують із зоною, з проволокою, зробити за один день по-тихому, по-тихому, рішенням, яке ні з ким не узгоджувалось, не обговорювалось, нікого не ставили до відома, написати і подати як проект рішення на розгляд Кабміну.
І не обстежував.
Тому було прийнято вчора рішення Зібрати позачергову сесію. Я дякую вам, шановні депутати, що ви сьогодні є в залі, бо це надважливіше питання, яке може бути у нашій громаді. 22 населених пункти. Ви розумієте, що це і пенсійний вік наших громадян, що це і пенсії, які зараз є, що це і в кожній другій сім'ї у нас зараз за статистикою є онкохворі люди. І як можна було не звернутися взагалі до громади, нічого ні в кого не запитати і зробити такий документ, я не знаю. Але пояснювальну записку зачитую, бо, можливо, ви не мали доступу до неї і не бачили. Після сесії все це буде викинуто у Фейсбуці і на сторінці селищної ради. Але зараз пояснювальна записка до проекту постанови Кабміну про затвердження переліку населених пунктів, віднесених до зон радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи та визнання такими, що втратили чинність деяких актів Кабміну. Мета. Метою прийняття проекту постанови Кабміну про затвердження переліку населених пунктів, віднесених до зон радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи та визнання такими, що втратили чинність деяких актів Кабміну, є приведення нормативно-правових актів щодо віднесення населених пунктів до зон радіоактивного забруднення у відповідність із законом України від 28 грудня 2014 року про внесення змін та визнання такими, що втратили чинність деяких законодавчих актів та експертними висновками про радіологічний стан населених пунктів, підготовленими за результатами проведеної у 2011 році загальнодержавної дозиметричної паспортизації. З 2011 року часу не було, до 22-го це підняття робить. Робиться іменно саме із-за того, що військовий час, чи з-за чого робиться? В мене тільки це є пояснення. Чому зараз? Але, ну, це не є перешкодою нам відстаювати свої інтереси. Далі, другий пункт. Обґрунтування необхідності прийняття акта. Проєкт акта розроблено на виконання закону України від 28 грудня 2014 року про внесення змін та визнання такими, що втратили чинність деяких законодавчих актів України, доручення Кабміну від 27.05.23. Зазначеним законом внесено зміни до статті 2 Закону України про правовий режим території, що зазнала радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи, а саме: виключено зону посиленого радіологічного контролю з переліку зон, забруднених внаслідок Чорнобильської катастрофи. Визначено, що межі забруднених зон встановлюються та переглядаються Кабміном за поданням центрального органу виконавчої влади з формуванням та забезпечення реалізації державної політики у сфері охорони навколишнього природного середовища, за погодженням з Національною академією наук, центральними органами виконавчої влади, сільського господарства та з питань продовольчої безпеки держави, безпеки використання ядерної енергії, управління зоною відчуження та зоною безумовного обов'язкового відселення на основі експертних висновків.
Наразі діючим є перелік населених пунктів, віднесених до зони радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи, затверджений постановою Кабміну Української РСР від 23 липня 1991 року номер 106 про організацію і виконання постанов Верховної Ради України про порядок проведення в дію законів Української Радянської Соціалістичної Республіки про правовий режим території, <clears throat> що зазнала радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи, та про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Одним із основних етапів перегляду меж забруднених зон є дозиметрична паспортизація населених пунктів, віднесених до зон радіоактивного забруднення, яку проведено у 2011 році в 2163 населених пунктах Вінницької, Волинської, Івано-Франківської, Житомирської, Київської, Рівненської, Сумської, Тернопільської, Хмельницької, Черкаської, Чернівецької та Чернігівської областей, території яких радіоактивно забруднені внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Другим етапом, за результатами проведеної дозиметричної паспортизації, є підготовка експертних висновків. Експертною групою Національної комісії з радіаційного захисту населення України, до складу якої входили провідні науковці, спеціалісти центральних органів виконавчої влади, підготовлено 12 експертних висновків про радіологічний стан у 2163 населених пунктах, які узгоджено з усіма суб'єктами експертизи, а саме Національною академією наук України, центральними органами виконавчої влади, що забезпечують формування державної політики у сферах охорони здоров'я, управління зоною відчуження та зоною безумовного обов'язкового відселення, охорони навколишнього природнього середовища, безпеки використання ядерної енергії, центральним органом виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері нагляду контролю в агропромисловому комплексі та схвалено Національною комісією з радіаційного захисту населення України. При підготовці експертних висновків експертна група вважала основним критерієм належності населеного пункту до зони радіоактивного забруднення максимальне значення паспортної дози, визначення відповідно до інструктивно-методичних вказівок радіаційно-дозиметрична паспортизація населених пунктів території України, що зазнали радіоактивного забруднення внаслідок аварії на ЧАЕС. В дужках методика номер 96. Експертною групою зроблено уточнення, що у статті 2 Закону України про правовий режим території, що зазнала радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи, одним із критеріїв зонування є щільність забруднення ґрунту ізотопами цезію, стронцію або плутонію. Оскільки станом на 2011 рік дані про щільність забруднення ґрунту ізотопами стронцію та плутонію офіційно не опублікувалися, експертна група керувалася даними про щільність забруднення ґрунту ізотопією цезію, щільність забруднення ґрунтами ізотопії цезію по кожному населеному пункту зазначено в експертному висновку. <clears throat> Ну, геть брехня. Також при прийнятті рішення експертна група керувалася наступним.
У випадку відповідності населеного пункту за дозовим критерієм в зоні посиленого радіологічного контролю щільність забруднення ґрунту не враховувалася. В інших випадках при відповідності населеного пункту за критеріями дози та щільності забруднення різними зонами вибиралася зона з більш жорсткими критеріями. Крім того, концепцією проекту Закону України про внесення змін до законів України про правовий режим території, що зазнала радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи, та про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, затвердженої розпорядженням Кабміну від 25 липня 2002 року номер 408, визначено, що зонування забруднених територій проводиться на основі дозового критерію як інтегрального показника впливу радіоактивного забруднення різних компонентів довкілля на людину та збереження статусу потерпілих при перегляді меж зон радіоактивного забруднення. Третє. Основні положення проекту акта. Проектом акта пропонується затвердити новий перелік населених пунктів, віднесених до зон радіоактивного забруднення, відповідно до експертних висновків про радіологічний стан населених пунктів, підготовлених за результатами проведеної у 2011 році загальнодержавної дозиметричної паспортизації. Четверте. Правові аспекти. Нормативно-правові акти, що діють у відповідній сфері суспільних відносин, закони України перераховані, постанови перераховані. Далі фінансово-економічне обґрунтування. Реалізація проєкту акта не потребуватиме додаткового фінансування з державного чи місцевого бюджету України. Шосте. Позиція заінтересованих сторін. Проєкт акта не стосується питань функціонування місцевого самоврядування, вони так рішили, прав та інтересів територіальних громад не стосується, місцевого та регіонального розвитку, соціально-трудової сфери, прав осіб з інвалідністю, функціонування і застосування української мови як державної, тому позиція уповноважених представників всеукраїнських асоціацій органів місцевого самоврядування чи відповідних органів місцевого самоврядування, уповноважених представників всеукраїнських профспілок, їх об'єднань та всеукраїнських об'єднань організацій роботодавців, урядово уповноваженого з прав осіб з інвалідністю та всеукраїнських громадських організацій осіб їх спілок, уповноваженої захисту державної мови не зазначається. Тобто до уваги місцевого самоврядування ніхто не бере і не думає брати. Далі. Проєкт акта не стосується сфери наукової і науково-технічної діяльності. Сьомий пункт. Оцінка відповідності. У проєкті акта відсутні положення, що стосуються зобов'язань України у сфері європейської інтеграції, прав, свобод, гарантованих Конвенцією про захист прав людини і основоположних свобод. Громадянська, антикорупційна, громадська антидискримінаційна та громадська гендерно-правова експертизи не проводилися. Прогноз результатів.
Проект акта не впливає на ринкове середовище, забезпечення захисту прав та інтересів суб'єктів господарювання, громадян і держави, розвиток регіонів, підвищення чи зниження спроможності територіальних громад, ринок праці, рівень зайнятості населення, громадське здоров'я, покращення чи погіршення стану здоров'я населення або його окремих груп, екологію та навколишнє природне середовище, обсяг природних ресурсів, рівень забруднення атмосферного повітря, води, земель, зокрема забруднення утвореними відходами та інші суспільні відносини. Реалізація проекту акта дозволить створити передумови забезпечення нормальної господарської діяльності на територіях, які були віднесені до реактивно забруднених. Інтересно, хто їм нормальним не давав відносинам в 22 населених пунктах наших працювати? Ну, читаю те, що написано чорним по білому. Та виведено проєктом акта за межі зон радіоактивного забруднення на підставі даних експертних висновків, проведення їх до повноцінного життя, забезпечити ефективніше використання коштів, які спрямовуються на проведення контрзаходів на радіоактивно забруднених територіях. Виконуючий обов'язки голови Державного агентства України з управління зоною відчуження Максим Шевчук, який сьогодні дуже просився, включіть мене онлайн. Як воно ти трохи не туди попав, якщо у вас у ДАЗВі гроші, як у Барбоски блок, ви можете робити собі любе забезпечення. А в мене який зал був, які стільці є, таких мені хватить. Але мене цікавить зовсім інше. Стосовно цього ми розробили звернення, ви це звернення всі бачили на сайті, дивилися у Фейсбуці, всім всі ознайомлені. Я хочу зараз слово дати Кадун Оксані Миколаївні, яка знає, коли в 2014 році були зроблені ці карти, ким і як далі після сьогоднішньої сесії я беру ці карти, беру наше звернення і перше до кого їду, їду до губернатора. Завожу, звичайно, після нього Вишгород, потім область, завожу в Кабмін, реєструю обов'язково сьогоднішнім днем і повертаюся ввечері, відписуюсь вам, де була і кому завезла особисто. Хто розписався, що отримав наше звернення. Будь ласка.
Шановні депутати, в 2013-2017 роках в нашому районі проходив, здійснювався, реалізувався проект Європейський проект міжнародної технічної допомоги оздоровчі та екологічні програми навколо Чорнобильської зони відчуження, розробка, навчання та координація лікувально-оздоровчих проєктів. В рамках цього європейського проєкту було проведено обстеження ґрунтів нашої громади на вміст цезію 137 і стронцію 90. Чому це робилося? Тому що стан здоров'я нашої громади надзвичайно незадовільний. І коли порівняли 50-річну історію, да, захворюваності нашого населення до 25 років до Чорнобильської катастрофи і 25 після, побачили надзвичайно погану тенденцію стану здоров'я. На пустому місці і на тих критеріях, про які нам говорили, постаріння населення, пияцтво, паління, тютюну і так далі, таких різких відмінностей від інших регіонів чистих не могло бути. Тому було прийнято рішення в цьому проєкті провести саме обстеження ґрунтів. Для чого? Щоб зрозуміти, наскільки ці ґрунти забруднені, чи можливо їх використовувати для сільськогосподарського, ну, для посіву і так далі.
Обробітку сільськогосподарського.
Да. Для того, щоб було розуміння небезпек і загроз здоров'ю людини, освоєння сільськогосподарських угідь, використання деревини та інших важливих моментів життя населення на забруднених територіях. Нас завжди проведено це було обстеження дуже офіційно. Це пройшов тендер, на якому виграв проведення цього обстеження Український науково-дослідний інститут сільськогосподарської радіології Національного університету біоресурсів і природокористування України. Проводився це обстеження в період з листопада 2013 по вересень 2014 року. Створення карти було необхідне для того, щоб окремо дослідити рівень цезію 137 і окремо стронцію. Для нас з вами важливо і те, і інше, тому що вони працюють в тандемі. Там є ще й плутоній, який ми обстежили, і ще багато різних радіологічних елементів. Тоді, коли говорять про один якийсь елемент, це неправильно в нашій ситуації. І виявили, ну ви бачите, які рівні забруднення. Було проведено 5500 обстежень по всій території району із кроком в 1 кілометр.